Так, всіх вітаю на каналі Мобільний Стрілець. Продовжую серію відео. Вчусь грати в три пальця. Цього разу знову гіроскоп не включав. Попробуємо далі без гіроскопа, бо щось з гіроскопом взагалі важко. Треба попробувати вчитись хоча б поки що без гіроскопа, а далі будемо пробувати підключати гіроскоп. Бо щось, я не знаю, ну мені принаймні заважко. Та й ще якось незвично той телефон тримати. І так одночасно попадати по кнопках і великим пальцем по джойстику лівої руки, і вказівним пальцем лівої руки по кнопці пострілу. І воно ще якось дивно, я виставив попереднє маленьке відео на полігоні, якось то входить в приціл, то не входить. Теж не зрозуміло. Тепер хочу попробувати ці функції на рейді. Знову йдемо за дикого, дешево і сердито. Глянемо зараз, куди закине на ферму. Ферму. Ферма, ферма. Дуже вже так незвично входити в ці наклони. Я не розумію, як мені їх правильно нажимати. Нажимати вище джойстика великим пальцем лівої руки. Чи нажимати вказівним великим пальцем лівої руки. О, сейф, що? Тю, сейф закритий. Ну, поки пробуємо от щось лутати. Звичайні способи гри. От, гіроскоп відключений і я не виходжу. Тобто не не виходжу, а не маю такого оцього сіпання такого, як я казав, типу в долину. Коли немає гіроскопа, цього немає. А з гіроскопом... Ух ти, зона блокади. Що це за штука така? Білет, який по тайній операції... О, білет, який не потрібно купляти. Я перший раз його знайшов. У десятому сезоні. А казали, я вроді читав, що писало, має бути, що він спавниться в цім. Як його? В ботах.
Це у нас бот. Краще би гравці нам поки що не попадались. Ні самозванці, ні такі. О, шприц. Нормальна тема. Часу мало, блін. Тупо просто побігати по цей. Попробувати грати. О, вже якісь вибухи. Хтось десь там гепає. Ну, біветик, в принципі. Ще, правда, треба вийти, правда. Це таке діло. Біветик це, звичайно, добре. Такий всякий мусор, хлам. Я думаю, може то мені збільшити ще кнопку. Оцю під е- правий великий палець на, прав... ну, на правій руці. Цей, що має під приціл йти. От. Блін, бот шугає мене. Ну, досить так нестандартно тримати телефон в руці. І цей постійний напряг, ну, що ти тримаєш вказівний палець на лівій руці над кнопку вистрілів. Не знаю, чи в моменти файту якби так ось от, ну, прийшлось шустро робити швиденько, чи не буду я лишній раз по типу як нажимати, чи що. Чи зачіпати по екрану. Тоже така ситуація поки що невідома. Не знаю, надалі буде видно, але ну, як воно буде. Щось лутане є, щось не лутане є. Ми треба було побігти назад, там ще сейф пролутати, глянути. Але гаразд. Часу мало.
Ну, він якось туго заходив в приціл. Ну, не знаю. Кажуть, що то, ну, залежить це від ергономіки. Ну, блін. Мак маленька зброя. От зараз в даний момент. Він легкий, короткий. Я не знаю, яка тут ще ергономіка може бути хренова. От. Маєш тобі. Перший файт і мене замочкарили. Я вроді й нажав, але то якесь був відхилення. Було відхилення від норми. Я не знаю, вроді я нажав на приціл, а в мене приціл відійшов чогось вліво. Я не знаю чого, що я зачепив. Що я зачепив, що не так. Неясно. Неясно. Подивимось повтор. От, чувак біжить. Чувак біжить. Я хоч по ньому попав, чи я й не попав. Тільки в руку. От тобі й маєш файт. Бляха-мух. Не знаю, ці три пальця. Добре ж хоч за дикого. Але шкода карточки. Бляха, точно. Перший раз я знайшов карточку на вхід і промахав її. Блін. Ну, що поробиш? Не знаю, чи то переходити назад на два пальця. Як є, так є. Типу, я не знаю. Управління. Настроїти. Так, а я настройки збити збив. Треба було, напевно, зберегти свої настройки, як я грав в два пальці. Я, походу, їх ні хрена не зберіг. Взагалі. Це, походу, хреново.
Походу, треба пробувати далі в два пальця як грав, то напевно нічого з того не буде. Нічого. Трудно, трудно, не знаю. Може б, якби помучився, там пограв тиждень-два, може би. Ну, щось якось досить непросто. А йти пробувати одягатись в рейд повноцінно, так як має бути, я не знаю. От зараз два пальця я. Ну, щось цей раз якось стамина закінчилась.
Коротше, походу треба лишатися на двох пальцях, бо в мене відеореакція на два пальця краща, ніж на три, чесне слово. Може, якісь є поправки і до розкладки в два пальця, то теж буду радий, як то кажуть. Бо я щось не знаю. Угу. Ну, не знаю. Все ж таки два пальця мені покраще. Два пальця то є два пальці. О, знов не зайшов приціл. Ну і от думай, в чому цей прикол? Може, кнопку збільшити, може, я не попадаю в нього. Добре, до наступних відео. Продовжуємо вчитися.